Я Кожухар Тамара Павлівна, е, шістдесят один рік, е, проживаю у Вінницькій області, Ямпільського району, село Підлісівка. Хворіла. Бо хвороби напрацьовані з роками, треба працювати, треба працювати, щоб е, все е, зробити, все вистачити, тому що ми живемо і, і живемо тільки з того, як ми працюємо, так ми і маємо. До десяти годин ранку е, ніби живі, здорові, все добре. Потім починає крутитись голова, болить спина, болять руки, болять е, суглоби. Дивилася передачу кілька разів Кашпіровського і, і після е, його сеансів я подивилася три сеанси. На четвертий сеанс мені стало значно краще. І знаю ще одну свою знайому, яка теж е, е, зі мною, я поговорила з нею, і вона мені розповіла про свої проблеми е, із своїм здоров'ям. В неї було нічне нетримання е, сечі. І у них у роду теж були такі випадки, коли з малих років, і потім вже до, до- десь у сьомому, восьмому класі діти ще жили, і ще у них було нічне нетримання сечі. Вибачте, але я не можу назвати е, прізвище, ім'я цієї жінки через те, що вона е, буде стидатися е, цього всього. Як таке сталося з дорослою людиною, коли е, на ранок жінка поставала і е, постіль стала- е, її була мокрою, чоловік її обзивав нецензурними словами, і йому, їй було дуже не- неприємно і боляче, вона ніколи не знала, до кого звернутися в такому стані в селі, тому що такий діагноз, яким не дуже приємно ем, звертатися за допомогою у лікарів. От, і вона поч- почула від мене про цю передачу е, Кашпіровського, і разом ми з нею е, її е, дуже чекали, коли була передача. І не могли дочекатися, який буде стан на ранок. І вона дуже вдячна лікарю за те, що він їй допоміг без ніяких е, грошей, а просто через екран. Ми дуже вдячні йому, і хай для нього буде в житті всього найкращого, йому, нехай ніч для нього буде спокійною, ранок добрим, і нехай він надалі так допомагає всім людям, як нам допоміг. Ми дуже вдячні йому і хочемо, зичимо йому здоров'я йому, йому і його родині.